Олександр Товстенюк – вірний протеже Ігоря Палиці, який, перебуваючи переважно у тіні, багато років займає ключове місце в команді нардепа та бізнесмена. Навіть більше, користуючись знаннями та вміннями, здобутими в часи членства в партії регіонів, він взяв під повний контроль Луцького міського голову Ігоря Поліщука та де-факто став смотрящим за обласним центром Волині. Про це пише сайт Новин Луцька та Волині «Конкурент» і розповідає, яким був кар'єрний та політичний шлях Олександра Товстенюка і як він став сірим кардиналом Луцька. Олександр Товстенюк народився двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Він закінчив Луцьку школу номер одинадцять та вступив до Волинського національного університету, де здобув фах прикладного лінгвіста. Працював заступником директора книжкової фабрики «Християнське життя», яку заснував його батько, а також літав у США, де проживав деякий час. З дві тисячі третього року майбутній політик обіймав керівні посади в ряді компаній, а вже у дві тисячі шостому здобув мандат депутата Волинської обласної ради, увійшовши туди за списками блоку Бориса Клімчука. Відпрацювавши одну каденцію в якості обранця громади, Товстенюк у дві тисячі десятому році вступив до партії регіонів та спробував повернутися до сесійної зали вже в її рядах, але вибори програв. Тут варто нагадати, що за рішенням восьмого апеляційного адміністративного суду від двадцять першого нуль другого дві тисячі двадцять третього року заборонено діяльність політичної партії «Партія регіонів». Своє рішення доєднатися до політичної сили Януковича він пояснив довірою до переконань тодішнього очільника Волинської О Д А Бориса Клімчука та вірою у нову команду. Зі слів Товстенюка, після невдалого другого походу в Раду він міг працювати на керівній посаді у виконавчій гілці обласної влади, проте не захотів.
З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, коли Клімчук був головою ОДА, я був у нього радником. Ми досить багато спілкувалися. Він пропонував мені очолити управління житлово-комунального господарства, потім стати начальником управління капітального будівництва. Навіть посаду заступника пропонував. Я від усіх пропозицій відмовився.
Як повідомляють журналісти сайту Новини Луцька та Волині «Конкурент», разом із цим він не відмовлявся від пропозиції Ігоря Палиця стати його помічником-консультантом, а також очолити одноіменний фонд «Новий Луцьк», який згодом перейменують на «Тільки разом». За кілька років Олександр Товстенюк зумів стати ключовим гравцем у команді відомого нардепа, довівши йому свою профпридатність та здатність виконувати брудну роботу. У підсумку у дві тисячі п'ятнадцятому році партія «Укроп» висунула Товстенюка кандидатом на посаду міського голови, чому той був невимовно радий.
Сьогодні вперше, можливо, почав пишатися тим, що я лучанин. Я хочу подякувати за таку велику довіру Ігорю Петровичу Палиці. Це насправді велика людина, яка всім довела, що любить своє місто, свою країну не тільки до глибини серця, а й до глибини своєї кишені.
Амбітний політик дуже хотів самостійно керувати містом, обіцяв зробити Луцьк іншим і кращим, та завдяки потужній дорогій виборчій кампанії зумів пробитися у другий раунд перегонів, де він робив усе можливе, щоб перемогти нині покійного Миколу Романюка. Зокрема, Товстенюк викликав свого опонента на дебати на телеканалі «Аверс», який, на думку багатьох місцевих експертів, з тріском програв. Щоб виправдати свою невдачу, він звинуватив журналістів у роботі на Романюка.
Ефір схожий на постановочний, починаючи від відеозапитань лучан до тих, які ведучий озвучує із Фейсбука.
У підсумку лучани вдруге обрали своїм міським головою Миколу Романюка, а Товстенюку довелося стати радником все того Ігоря Палиці, який після нетривалого управління Одеською областю очолив Волинську обласну раду. Паралельно Товстенюк продовжив керувати фондом «Тільки разом», взявши собі у радники досвідченого регіонала Олександра Курилюка, який був заступником голови ОДА Клімчука, а потім першим заступником одіозного Олександра Башкаленка, останнього губернатора Волині епохи Януковича. До слова, Башкаленко в інтерв'ю волинським ЗМІ заявив, що кістяк виборчого штабу Волинського укропу, яким керував Товстенюк, складали досвідчені регіонали, враховуючи його колишнього соратника Курилюка.
Так, цікаве було інтерв'ю Олександра Башкаленка, де він зробив мені комплімент, що кістяк нашого виборчого штабу складається із бувших регіоналів. Так ось, що я хочу йому відповісти. Ми підібрали грамотних професійних людей, та йому б я роботи не запропонував.
У лютому дві тисячі сімнадцятого року Микола Романюк помер, а Луцьк залишився без керівника. Відповідно до регламенту його міста до нових виборів повинна була обійняти секретар Луцькради Юлія Вусенко. Проте проукропівська більшість на чолі з Ігорем Поліщуком здійснила переворот, незаконно зробивши його виконувачем обов'язків міського голови. Щоправда, лідер фракції «Укроп» недовго тішився кріслом очільника міста, оскільки суд вирішив поновити Юлію Вусенко на посаді. Як зазначають журналісти, у підсумку укропівці, будучи керованими Олександром Товстенюком, все переграли. Поліщук, заявивши, що в міській раді відбувається жах, звільнив своє місце, але Вусенко його не зайняла. Натомість на сцену вийшов Григорій Пустовіт, якого обрали новим секретарем Луцькради. У наступні роки всі, хто слідкує за діяльністю місцевої влади, були свідками організованого дійства. Фактичний керівник ради Григорій Пустовіт відіграв роль особи, яка веде сесійні засідання, хоча навіть під час сесії щодо всіх питань, які приносили медійну користь, завжди доповідав виключно Поліщук, який став радником Пустовіта. І, звісно ж, лише це і показували ЗМІ підконтрольні Ігорю Палиці. Своєю чергою Ігор Поліщук від початку був креатурою Олександра Товстенюка, який, не зумівши самотужки стати мером, зробив ставку на підконтрольного йому депутата. Це підтверджують слова досвідченого Сергія Григоренка, який до перевороту був заступником міського голови.
З того, що я знаю, Ігор Поліщук – це креатура і вихованець Олександра Товстенюка, який його ростив і просував по кар'єрному щаблю в «Укропі».
Про причетність Товстенюка до тіньового управління Луцьком говорили й інші відомі люди. Наприклад, лідер фракції «Свобода» Микола Федік, який назвав праву руку Палиці смотрящим за укропівською владою.
Зараз нещодавний регіонал перебуває на політичній вершині і виконує функцію смотрящого за Луцьком. Але немає нічого вічного у цьому світі. Час політичних змін настане дуже швидко, а за ним послідує важке політичне похмілля, до якого укропівська команда абсолютно не готова.
Як пише сайт Новини Луцька та Волині «Конкурент», ось так закулісний лялькар вдало керує своєю улюбленою маріонеткою. Тому й виходить, що жодних важливих рішень без екс-регіонала Товстенюка у місті не ухвалюють. Як зазначають журналісти, саме через це методи управління містом у керманича Луцька диктаторські. З усього цього журналісти роблять висновок: те, що не вдалося Януковичу з Україною, продовжують робити Поліщук з Товстенюком у Луцьку.